Доброго раночку, мої хороші. Доброго раночку, мої золотенькі. Давайте поснідаємо. Всім смачного сніданку. Давайте поснідаємо. У мене сьогодні на сніданок омлет, сало копчене, бекончик. Так, хлібчик, огірок свіжий, домашній, посолимо. Огірочок посолить. Думала самий чай пити, а потім думаю, та ні, треба щось перекусити. Перекусить. Так, омлетик з молочком. Тут одне яйце. Одне. Смачно, не пересолено, нормально. Дівчата, ну що, можете нас привітати. Ми вже є студентами Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Все. З п'ятниці. П'ятниця, яке у нас було число? Восьме. Восьме. Вийшло так, що в мене вийшло поїхати в п'ятницю. Я їздила в університет сама, без Вані. Так як, я, як він є ще неповнолітнім, то мені можна було поїхати самій і все підписати. Все позаповнювала, все підписувала. Ну, звісно, по приїзді мені так хотілося сісти, записати відео. У мене були такі емоції. Це просто. Організованості ніякої. Перші два рази ми як їздили, я така довольна була. Ну, а це ж, це просто ужас. Чотири години стояла в черзі. Чотири години. І одні там мама з сином сиділи, я не знаю, години дві сиділи. Мене прийняли за десять хвилин. Та які там десять? сім хвилин, і то десь там в уголку на стулочки і взагалі не так, як всіх. Так посідали, позанімали. Чого ви сідаєтеся, не ваша черга. Я не стала вже нічого казати, підсунула стулець, сіла і все. Ой, не знаю. Я вже трусило там, не знаю. Голова така, жарко. Їсти хочеться, но я потім, правда, встала, пішла поїла. Це ужас один. Ну нічого, зробила. Ну, треба було ще з гуртожитком розібратися в той же день. Ну, я не, просто не встигла. Мені дали номер телефона, казали, дзвоніть, я то вже приїхала додому, подзвонила, так і так, кажу, ми не встигли. Каже, завтра вам позвонять, скажуть, що до чого. Позвонили, сказали номер корпусу, номер кімнати нам.
А сьогодні должны позвонить, позвонить должна комендант і сказати, які документи треба, що до чого. Ну, в общем. Ну, такі діла. Додому я попала пізно вже. Около п'яти, наверное. Ну, нічого, головне, що все вже позаповняли. Очікуйте дзвоночка, коли буде посвята в студенти і так далі. Заселяйтесь в гуртожиток. Саша чихнув, будь здоров. Будь здоров. От. Так що все розрішилось, і в суботу я вже нікуди не їздила. Ми вже були вдома. Ще не раз прийдеться їхати. Це прийдеться їхати, вести документи, а потім ще заселятися. Такое. Вот, а в суботу, в суботу у нас було, я ходила на срібне весілля. Як ви пам'ятаєте, хто новенький, я була тамадою. Ну як? Скільки там нас було? Дев'ять чоловік. Все по-домашньому, ну все одно. Всі ми люди. Мало нас, багато нас. До всіх треба з повагою відноситися. Робити на совість. То я провела все як положено. Міні-програма вмивання молодих. Вони один одного вмивають із срібного посуду тричі. От, ну там ритуал такий. Кожне вмивання, воно щось символізує. Потім, потім що? Потім вони вдівали кольца. Соответственно, казали гості привітання, тости. Потім був перший танець. Вони так були здивовані, що зазвучала та пісня, під яку вони танцювали вперше. Ой, це наша пісня. <laughs> Кажу, да. Ну, я ж взяла диск, подивилась. Я ж подивилася, що мені треба. От. І е, е, крайня караваю. Каравай такий красивий. Її мама пекла. З родзинками, з маком, груші чи яблука були там зверху така красиво украшена. двадцять п'ять так виложено тістом. В общем, дуже красиво. Кажу, Лен, тобі сподобалося? Все шикарно, каже. <laughs> Я кажу, ну і добре. Я рада, що тобі понравилось. Хорошо. Ну, погуляла. Потім ввечері сиділи, дивилися фотографії. Я брала ноутбук з собою, ну, щоб музику включати. Ми дивилися фотки.
Ну, допізна спілкувалися. Таке. Я пізно лягла спати, в час ночі десь. Я рано встала, в шість утра встала. Ми там залишалися ночувати, тому утром поїхали додому. В шість утра встали і виїхали. От. Приїхала додому. Нас везла сестра Лени, нареченої. <laughs> Зайшла до нас. Ми з нею попили чаю, погомоніли. От. Вона поїхала, потім туди-сюди. Думаю, вибрати треба баклажани. Баклажани решила, вирішила закривати. Ну, щось у мене багато їх вийшло. Запропоную сусідці. Пішла, кажу: "Валь, тобі треба баклажани?" Та можна. Кажу, зараз принесу. Та з ними чаю попила. Потім туди-сюди щось робила, не робила. Коли Люда з Гриші до Валі приїхала, до Юри. Іди сюди, каже, у нас тут кавун, пиво. Кажу, кажу, це не мої продукти. Я з вами посижу, ну. Так. Посиділа ще з ними, погомоніла, теж ж їм розказала все про весілля, їм же всім цікаво. От, так що. І почалась моя робота. Зробила аджику, нарізала баклажани, от, і смажила їх. Смажила до потери пульса. До потери пульса в прямому смысле слова, девочка. Со мною таке, сам, зі мною таке трапилося, що вам не передать. Просто. Хто вірить в паранормальні явища? У кого таке случалося? Що такого не може бути, а воно случилося. Було у когось таке? Ось у мене таке случилося. Я була в шоці. Я стала десять, десять секунд вообще замерши. Замерла і стояла, не рухалася. Смажу я, значить, баклажани. То я, може, вже нанюхалась, не знаю. Смачне сало. Там мяска много, хороше таке. <clears throat> М, А хліб я з'їла. Хотіла маслом намазати. Нема вже, закончився хліб. Нехай так поп'ю, знаєш. Мед є усе. Стою, я смажу баклажани. А у нас як виходить? Заходиш, заходиш в літню кухню, і зліва сразу стоїть стіл, плита і віконечко. Ну, я зайшла і смажу. І е, я спочатку чую звук, врізається птичка у вікно, і секунда, і вона пролітає в мене перед очима. Отак перед очима і вилітає у двері. Я така дивлюся на вікно. Ніде нема дирок. У нас там форточка маленька. Я вийшла з тої сторони, на гвоздик форточка закрита, у нас з вулиці. Ну, в общем, я виключила газ і пішла до сусідки. Кажу: "Валь, ну що, визивай психушку. Що, що робить? Я не знаю, що робити. Що мені тепер з цим жити? Як? Як мені з цим жити?" Дівчатки, хотіть, хочете вірте, хочете ні. Чоловікові, я вчора чоловікові вчора не розказувала, він скаже: "Ти нормально?" Я йому сьогодні кажу, а він каже: "Угу, я поняв". А у Валі сусідка була Лена. Вона каже: "Та ні, то вона, то вона десь залетіла, потім вилетіла, потім те, потім вона десь пролетіла, ти просто не побачила". Я кажу: "Ну да, я вже три години там нахожусь, не ходжу, не відходжу з міста". І я в упор дивилася, як. Ну, я, я не бачила, як вона врізалась, я почула. Звук я почула сильний. І оце вона ф, ф, мимо мене і так в двері. Представляєте? Це я, я не знаю, це як. Це вона як облетіла вокруг цього і отак полетіла, і що воно мені показалось, що вона пролетіла. Так вона пролетіла мене перед очима. Ну, в общем, коротше, я не хочу про це думати вже, мене вже це коматоза просто. Як таке може бути? Що, змінили тему. Скільки время? п'ятдесят чотири минути. п'ятдесят чотири. Ще можна трошки почаювати. Я так чаюю трошки. У мене бабуля пила чай, так вона взагалі набирала в ложку цукор, і ложила в рот і запивала чаєм.
Я вам хочу показати наш врожай яблук в цьому році. Дивіться, це наш врожай яблук. У нас скільки яблунь? Не одна, не дві, не три. Чотири або п'ять, ті, що повинні родити. Чотири, мабуть. Це такі два яблучка. Я коли в суботу дивлюся. Ні, вчора. Вчора ж. Ну да, вчора дивлюся, одне впало. Думаю, я і те зірву. А, дівочки. М. А, ви що, це да, аромат такий. Я не знаю навіть, як вони називаються, що це за сорт. Ну, вони кисленькі, мені кажеться. Ми ще їх не їли. Це я їх зірвала, лежать поки що. Треба з'їсти. Треба з'їсти. І все, я, короче, закрила одинадцять баночок баклажанів кружельцями обсмажені в аджиці, переліті, перемазані. І все. І в мене осталася ще аджика, я її закатала в банки, потім в мене осталася ще мисочка томату, я теж її перекип'ятила, закатала. І, і, і все. Я так заморилась, я так заморилась, ви собі не представляєте. Я ще огірки вибирала, а потім ще я огірки різала на, на зиму, на окрошку собі, на, на п'ять порцій я зробила. На п'ять порцій різала. Думала, ще солить огірки. Думаю, які вже солить? Уже я сама як солоний огірок. Я просто впала. Я даже в тіктокі не посиділа. Все, чувствую, у мене прямо слабость така. Не знаю, скільки я рано заснула. Рано. Фух. І Ваня остався в гостях. Ми вчора з Сашею уїхали, а він остав, залишився. І вчора бабуся Катя дзвонить, Ваня залишиться. Я кажу, та хай залишається, що ж. Вони, каже, тут на річку ходили. Я кажу, яка річка, ви що? Дитині сімнадцять років, я його ще самого на річку не пускала, представляєте? Мамаша яка придурочна. Угу. Та вони, каже, втрьох ходили і з Стасом, і з Артуром, вони ходили. Втрьох купалися, вони акуратно, ми приказували, щоб не стрибали ніде, нічого не це. Кажу, Ваня, чого ж ти мені не сказав? А зі мною, кажу, не схотів купатися. Бачиш, який ти? М-м. Кажу, оставайся. А сьогодні дощ уже пішов зранку. Ну, ну, може, розпогодиться, не знаю. Уже так захмарено, захмарено. І дощик ішов. Та опять, нара, буде. О, ляпотить. Ляпотить дощик. От. Такі діла.
А я вчора включила, різала огірки, у мене телефон сів, я включила телевізор, а там Кінг-Конг іде. Я ж так одним глазом дивлюся. І у той момент, як він був на, на даху будинку, і його із вертольотів розстрілювали. Боже, мені так жалко його стало, я переключила. Капець. Оце що роки люб... роблять з людьми. Переключила. Мені дуже шкода його стало. Це взагалі, як він кричав там. Отакі справи. Я вам розповіла п'ятницю, суботу, неділю, все, що є в мене було. А, до речі, мені, мене, е, вірніше, не мене, а е, моя підписниця, е, полтавчаночка Оля, у неї є свій канал, вона знімає там розпаковки, своє життя, ну, в общем, і вона почала знімати мукбанги. Активно причому. Уже три відео не вийшло. Так що, дівчата, якщо цікавить, можете подивитися, якщо зайде, то підписуйтесь. Гарна жіночка, приємно на неї дивитися, охайна. От я навіть замітила, що наші україночки, їм навіть фарбувати обличчя не треба. Вони, в неї все так виразно, і брови, і очі, і, і реснички, і губи. Хоча вона останнє відео на, нафарбувала губи дуже, дуже красиво. І я їй написала коментарі: "Гарна жінка і смачна вечеря". В общем, да. Так що, ось у мене вже три мукбангера, які підписані на мене. <laughs> Приємно. А вчора був день будівельника, професійне свято у мого чоловіка. Ну, я навіть не привітала, якщо чесно. З утра якось підзабулася, а на вечір хотіла привітати, я лягла спати, думаю, зараз він прийде, а він чай пив і телевізор дивився, зараз він прийде, я його привітаю. Коли я заснула і все. Кажу сьогодні: "Тебе вітаю". <laughs> Не той день був вчора для привітання. Все якось переложилося на другі моменти. Ну, нічого. Це ж не день народження, що не привітали. Да? Все, дівчатка, ого, вісімнадцять хвилин, нічого собі. Все. Будьте здорові, дякую вам, що ви подивилися мій мукбанг, що поїли разом зі мною. Всім приємного апетиту, всього найкращого, мирного неба, здоров'ячка, бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Пишіть коментарі, ставте лайки. Обов'язково. Пока-пока.